В Криму вибухає так, що просто виносить шибки, у Липецьку палає аеродром та детонують боєприпаси, а в Путіна є чотири сценарії, як закінчити СВО в Курську, але в нього це все не вдасться. Про це не тільки говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вам що більше подобається, Крим чи Липецьк?
Мені все подобається, де знищується ворог, його інфраструктура, його можливості, <laughs> мені все подобається.
Ну тоді...
Тобто, це ж так, це ж, скажімо, взаємозалежні історії треба розуміти. Но Ліпецьк, там є своя унікальність, до речі, в цій атаці, в принципі, а от, з точки зору розташування певних об'єктів. Але подобається і те, і те, безумовно, де горить, де палає, де знищується ворог, воно не може не подобатись.
Яких? А нам як? Просто я от радію зранку так, що навіть бадьорить краще ранкової кави. Ну давайте з Липецька тоді і почнемо, якщо там є унікальність і вже багато чого немає, судячи з усього. Палає аеродром.
Так.
<laughs> Давайте, давайте, Олександр, ви точно знаєте краще від мене, чого там вже немає і чому це унікально. Про які об'єкти ми говоримо?
Ну, справа в тому, що в Ліпецьку, крім аеродрому безпосередньо, де різні літаки в різний час базувалися, там абсолютно вони і Су, починаючи від Су двадцять чотири бомбардувальників, Су двадцять п'ять штурмовиків, закінчуючи Су тридцять, Су тридцять чотири, більш новішими варіантами і Мігами двадцять дев'ятими навіть. Тобто там абсолютно різні літаки, які знаходяться. Безумовно, з цього аеродрому, як відомо, здійснювалися вильоти так само авіації, яка наносить удари керованими авіабомбами по лінії фронту і по території України. Те, що ворог робив, і ми бачимо, що, судячи з того, як палає і детонує, то є влучання безпосередньо в склад з боєприпасами. Але ще відомо, крім того, що тут авіація і склад, тим, що тут знаходиться четвертий центр бойового застосування і перенавчання льотного складу.
Ага. Ух ти шишка.
Тобто, що це означає? Це означає, що це як в Ахтубінську. Ну, от в Ахтубінську такий самий центр по сушкам, і тут от. І найголовніше, що цей центр займається науково-інноваційними дослідженнями по вивченню і впровадженню рішень і систем, які мають покращити ефективність роботу, роботи російської авіації. Відповідно, це такі центри, які моніторять все, що відбувається під час ведення бойових дій, а, і вносять відповідні корективи. Плюс вносять певні технологічні, скажімо так, новації в бік того, щоб, ну, скажімо, удосконалити, зрозуміло, можливості, по-перше, польотів російських літаків, по-друге, покращити їх спроможності і ефективність. А, ну, по-третє, власне кажучи, коли мова йде про пілотів, їх краще готувати до того, як змінюються умови ведення бойових дій тощо.
Відповідно, це, ну, такий доволі важливий об'єкт, по якому нанесено ураження, і ми бачимо, що системність роботи українських сил полягає не тільки в тому, щоб наносити удари безпосередньо по аеродромах тактичної авіації ворога, звідки здійснюються вильоти літаків, які задіють кабом, а ще й, крім того всього, можна сказати, що таким чином Україна ще й руйнує спроможності Росії в авіації взагалі, тобто в покращенні ситуації з авіацією, підвищенні ефективності і так далі, позбавляє можливостей, які визначали би, ну, от майбутньому, недалеке майбутнє застосування російських літаків, авіації тощо. Відповідно, це, ну, скажімо так, доволі таки суттєва, серйозна ціль. І видно, як наші сили відпрацьовують і систему. От Ахтубінськ, Енгельс, він такий для літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят в першу чергу по обслуговуванню і впровадженню якраз інноваційних технічних рішень, які здатні посилити роботу стратегічної авіації. Тепер ще й Ліпецьк. Тому це важлива подія. І, ну, серйозно, я скажу, що е, можна звернути увагу, що по ворогові вже прилітає по найважливіших його об'єктах і центрах, а саме В К С, воєнно-космічних сил. Вони втрачають от саме це. Якщо там буде встановлено, зараз ми побачимо по руйнуваннях і по втратах ворога, які вони там мають, но якщо там ще будуть пошкодження ось цього центру, який, по суті, певною мірою унікальний, то це, безумовно, надзвичайно успішно.
Угу.
Вона і так успішна, ця атака, а якщо ще й пошкоджений цей центр перенавчання і підвищення там кваліфікацій і внедрення нових систем, то вона взагалі буде надзвичайно успішна.
Прекрасно просто. чотириста шістнадцять домоволодінь, що, окрім того, за словами губернатора тамтешнього Ігоря Артамонова, підлягають евакуації. Населені пункти Копцеві Хутори, Федорівка, Яковлівка, Тинківка біля цього. І, до речі, Артамонов, хоч і не каже про сам аеродром і контре-, аеропорт і конкретні об'єкти, говорить про детонацію вибухонебезпечних об'єктів далеко від цивільних будівель і будівель і необхідність екстрених служб здійснити ліквідацію наслідків детонації вибухонебезпечних об'єктів. Олександре, дивіться, якщо вже навіть евакуація мешканців відбувається, то зрозуміло, що авіацію, там особовий склад вони будуть ще далі відтягувати. І про що нам ще говорить, що те, той факт, що вони почали дедалі більше, ось ці місцеві губернатори, не тільки визнавати, що є пошкодження, влучання, бо раніше вони, хоч теж було ефективне потрапляння, вони писали «пошкодження землі нет», а тут вже самі визнають. Це про що свідчить?
Ну, а Це свідчить про те, що приховувати наслідки неможливо, тому що коли детонує, то детонує доволі таки потужно, особливо коли йдеться про авіабомби. Зрозуміло, що радіус розльоту осколків вибухової хвилі тощо він доволі таки значний. І не можна цього не помічати, не можна на це закрити очі і ігнорувати. Ну, відповідно, все ж таки, крім того, треба ж розуміти, що кого першого, як там на цих всіх акціях протесту, які стихійні виникають і виходять там, ну кого першого починає, значить, розбиратися з ким? Губернаторів, так, там мерів міст і так далі, за сорочки дьоргають, скільки цих відео є, невдоволені там мешканці і тому подібне. Ну, відповідно, зрозуміло, що вони відчувають, що вони тут найближче, і е, питати будуть у них. Тому вони намагаються говорити правду, хоч щось робити для того, щоб місцеве населення там хоч якось евакуювати і так далі. І, до речі, у них іноді навіть їхні заяви різняться із е, заявами і версіями Міністерства оборони Росії.
Так.
Бо, наприклад, я пам'ятаю, як виконуючий обов'язки губернатора якраз е, не безпроблемної, не безпроблемної російської області Курської, <laughs> як ми побачили, значить, він говорив про те, що атакували Курськ, Курську область Нептунами. Ну, відповідно, власне кажучи, зрозуміло, що... А потім Міністерство оборони це не підтвердило російське. А він сказав, так ні, так ракети ж летіли. Ну, а наш Генштаб потім сказав, що військово-морські сили працювали там, ну, зрозуміємо прекрасно, що, вочевидь, мова йшла саме про Нептуни. Тобто іноді навіть різняться такі позиції, дійсно, губернатори йдуть далі. Ну, чому? Тому що, знову ж таки, вони бояться, що до них будуть приходити першими, всі ці невдоволені, на них це все буде скеровано. Москва-то далеко, Росія, ну, хоча там, скажімо, от Липецька не так далеко, но от от Курска, від Курської області, як оказалось, далеко. Хотя географически тоже не так далеко, правда, там подивишся. Ну, від Липецька ближче, але все рівно. Ну, в Татарстані так Мініханов зразу сказав, що і не сподівайтеся на захист П П О.
Да, ну,
Давайте своїми силами как-нибудь тут обустраиваться. Ну, такі ж заяви лунали. Ну, так от, от вам, будь ласка. Зараз виходять оці е, в Курській області мешканці, кричать: "Путін, помоги нам, спаси нам". Ну, а Путін їх не чує. Путіну, в принципі, начхати на них. Хто скаже там, ну, розберітесь там на місці. Ну, але ж ми розуміємо прекрасно, що е, злість ось цих людей, вона ж буде виливатися до Путіна далеко, в смислі, попробуй його достань. Він заховався в Кремлі, там всіх своїх резиденціях, обставився охороною, П П О і так далі. А губернатора-то можна і на вулиці повстрічати.
Ну, та.
І, ну, і, <laughs> ну, і, і все зрозуміло, правда? Я вам скажу, для цієї, для цього, для цієї демонстрації цього, як це працює, пам'ятаєте, в Орскі і не тільки паводок був. І змивало там, затопило там, що ну, по дахи стояло.
Та-та-та, ой, як багато, та. І не тільки там же ж.
І як там, і як там до мера підійшли і почали говорити, ти де був, в Еміратах, чи де він там був, і як його ледь там цю сорочку не порвали на ньому. Ну, те ж саме може бути з будь-яким губернатором, якого ось так само можуть перестріти і спитати, а що ти зробив? І в цьому сенсі, поки цей губернатор буде щось там <laughs> намагатися просити Москву про за-, про захист, ну, може щось і случиться. Ну, і вони це розуміють. Крім того ж, тут інший, інший фактор, що я практично впевнений, що їм дзвонять з адміністрації президента Росії і кажуть, разруливайте ситуацію, як хотите, як умеете, иначе, значит, э, иначе, значит, э, уволю. Все. Ну, все. Ну, і тому приходиться, а ці як уміють, так і розрулюють. Хто, кожен свій спосіб. Там же ж теж не треба чекати геніальних рішень. Ну, не генії ж там у них на пос-, на посадах губернаторів. Це ж теж треба розуміти.
А давайте якраз оце «Спасіть і помогіть» і послухаємо, як мешканці колись ще російської Суджі.
Да, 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 да.
<laughs> Да, послухаємо і прокоментуємо.
Стрелять не дают. Ребята видят, они не дают команды стрелять. Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут. Врут. Не спасал. Люди сами спасались. Эти администрации врут, себе медали вешают на плечи, э, на грудь, только потому что люди сами спасались. Сами. Спасайтесь, кто может. Сами спасались. И врут. Все. Второй раз уже разбомбили. Нас двадцать пятого июня разбомбили, сожгли дом, сожгли все, чудом живые остались. И вот теперь снова опять виноваты вот эти, вот эти.
Олександре, ну, значить, то так, спасіть і помогіть, але це справа лише їхня. Ми бачимо і в соціальних мережах різноманітні і без відео, а просто дописи, що як же ж там евакуація, племяш пропав на Курському фронті, нічого не відбувається. Але Путіну байдуже, це дуже далеко і нічого йому вже не допоможе, наскільки ми розуміємо. Але перестрінуть губернатора, ну що, а може він скаже, як той, де теж були потопи, я прив'яжу себе тут і буду стояти з вами, поки питання не вирішиться. Але ж питання і не вирішиться.
Ні, ну так, а тут ж питання в тому, що ну, воно не вирішиться, тому що наступ триває, і його не можуть зупинити. <laughs> Ну і безумовно, що це зараз я можу сказати, що в принципі з інформацією з різних джерел просування українських підрозділів склало двадцять шість-двадцять сім кілометрів вже вглиб.
Ого.
Тобто це, ну, це доволі значне, <laughs> це вже перевищує значно масштаби того, чого Росія досягла за чотири місяці на Харківщині, створюючи ось цю буферну зону і ніяк її не створивши, ніяк не мають змоги нікуди просунутись далі. Що, до речі, До речі, от це, це серйозне питання, мало би підняти питання, знаєте, дискусій в порівнянні, тому що я пам'ятаю гвалт багатьох тоді в травні, в червні, перепрошую, коли говорили про те, що як же так, оборонних ліній немає, і ворог зараз просунеться, і піде, і так далі на Харківщині. Його вдалося зупинити. При цьому, подивіться, от для порівняння, хвальона російська армія з їхніми двома лініями оборони, бліндажами, опорними пунктами і що? Ну, от, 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 в принципі, власне кажучи, якщо немає щільності оборонних порядків, немає зброї, немає людей, то іноді самі по собі оборонні споруди не рятують. Але зараз ще не про це, а про а, губернаторів. Ну, справа в тому, що а, ситуація то в тому, що в першу чергу вони ж думають і про власні активи, і про те, що тут в області є, і про своє ж, і про свої статки, і про корупційні, і так далі, і про економіку, і про підприємства, і тому подібне. Вони ж намагаються врятувати хоч щось, тому що вони ж там уже обсели все, значить, уже знають, кого вони там обілечивають в інтересах своїх или Кремля, з кого беруть данину, там, плату, з ким там, що, в кого деяке підприємство, хто що кришує і тому подібне. Плюс, це перший момент, паніка. Другий, вона ж безпощадна. І тут питання ж в тому, що як би там не було, Кремль нічого не зробить, ну але все рівно губернатор має демонструвати якусь активність і говорити, та от ми зараз тут вирішимо, тут евакуюємо, тут допоможемо і так далі. А питання в іншому, а евакуаційні плани евакуації готувалися? Ні. А чому? Тому що не було ж нічого готово. Воно можна все робити, коли це все готово. Що хтось чекав з російського боку, що а, до них прийде війна на іншу, на їхню територію, і їм доведеться не те, що бомбосховища будувати там мобільні, як вони в Білгороді поробили ось ці з блоків, а їм доведеться евакуацію населення проводити. Ні, вони ж свято були впевнені і злочинно самовпевнені, що все зійде з рук, що все буде добре, і у них є засоби захисту, що їм не доведеться, та про що ви говорите, та яка атака на Кут, та на Ліпецьк, хто? А хто піде? Та ні, ну ніхто б це не повірив два роки назад все. Ну, чи тим більше там п'ять років назад. Так для чого до цього готуватись? Що хтось буде? Це, до речі, вкотре, вкотре а, демонструє. І про це треба їм говорити там, а, вот этому обществу їхньому, про те, що дивіться, в що вас Путін втягнув. І як вас Путін обманув, тому що вам бігали, розповідали по всіх пропагандистських ток-шоу російських, що не слухайте, значить, не спрашивайте, почему так плохо жить, не питайте про економіку, про все, задурманювали мізки, що в усьому винен Захід і НАТО, і що НАТО нападе, так ви к нападінню НАТО не готові.
Угу.
Так а як же так ви готуєтеся роками до нападу НАТО, а до нього не готові? Як же так українські безпілотники можуть пройти по вільному від російських П П О ешелонах і по вільному простору і долетіти до Оленії, вздовж кордонів е- з країнами НАТО, Естонії і Фінляндії? Так а як так відбувається? А як так відбувається, що евакуаційних планів немає? А як так? Щоб, от я би, будучи на місці, до речі, російських опозиційних політиків, я би ці питання задавав і викривав би всю сутність російського кремлівського путінського режиму, всю брехливу сутність, ось цю всю гнилу брехливу сутність, яка тримає його на посаді. Він створив ось цей концепт, що Росії всі загрожують, але в той же час Росія не захищена. Як так?
Так.
І, відповідно, це все треба говорити і, а, і, в, і як вони називають, курянам. Курянам.
Курянам, так.
Курянам, да. Ну, так це ж оці питання треба піднімати. Як же так? Ви ж готувались до війни, а не готові.
А, а вже ми вчора згадували Білгород, ну так як одну із можливих потенціальних чергових цілей, туди, звісно, вже ходили, але Р Т К і Легіон Свободи. І тепер Білгород згадують російські воєнкори, також якось таке совпадіння, чи що пишуть напроти Білгородської області вже скоплення. Готовятся і там наші в курсі. Ха. Главное, щоб верха були в курсі.
Ну, <laughs> наши в курсе, это, конечно, смешно, да. Так ваши, судя по публикации Блумберга, были в курсе и Курска. І що? Ну от Блумберг написав, що розвідка російська знала про за два тижні. І доповіли Герасимову. Герасимов нічого не зробив. А це дуже, до речі, цікавий епізод.
Та, та, от мені теж так, ага, чому?
Він у нас мало, мало так при, пройшов, так, ну, новина пройшла, але мало помітно. Його б розібрати, тому що це може свідчити про серйозні явища. Перше, про це те, що, будь, значить, знав Герасимов про це, але нічого не зробив, тому що, можливо, хотів, щоб це сталося. А це акт саботажу, ну це ж саботаж.
Ого, оце я так теж думала, та.
Тобто він хотів, щоб це сталося. Для чого? Можливо, для того, щоб пришвидшити крах путінського режиму.
Втомився. Так.
Можливо, через те, що він розуміє і усвідомлює рівень втрат, боєготовності і боєздатності російських військ. Ну, я ж думаю, що його в першу чергу, як би там не було, нехай тут уже, можливо, пішло, значить, але ж якісь відчуття залишилися до того, що, ну, все ж таки, це ж армія, якою він керує там, і він це все втрачає. І бачить, що він це втрачає через безумні, бездумні накази з Кремля від Путіна, які йому спускаються про те, що треба штурмувати ціною дивізій, втрат дивізій, чергові посадки і чергові села на Донеччині. І він розуміє, що, ну, безумність цих всіх ідей. Тому це перший варіант. Другий варіант, це те, що вони просто не зважають, тому що бояться Путіну доповісти про погіршення обстановки, доповідають хороше, а Путіну чхати. Путін хотів на Курську область чи Білгородську, йому важливо виконати завдання в Донецькій області, поклавши боєздатність своїх військ. І вони бачать, що він одержимий цією затією, і навіть бояться йому щось відповісти, що свідчить, що Путін реально тоді відірваний від реальності і взагалі не усвідомлює, не розуміє, що відбувається. Що в той же час, знову ж таки, може підсилити табір потенційних саботажників, які там є.
Угу.
Ну, тому це, це, це дуже цікавий момент, насправді, власне кажучи. Я просто про готовність. Ну, так якщо вірити Блумбергу, їх попереджали, а ну, от як-то ж, як воно, приготовились, значить. От уже просування там уже двадцять кілометрів до Курчатова і до Курська. Ну, от готовність.
Ну, бо поки вони були в курсі, ми вже майже в Курську. <laughs> Ось така гра словами, а насправді не гра.
Отож. Отож.
А ще один. І щось каже, дивіться, що Діма Пєсков взяв двотижневу відпустку, <laughs> повідомляють росЗМІ. А що сказати нічого?
В Крим їде.
<laughs>
Наверное, в Крим поедет отдыхать, я думаю.
А там якось теж неспокійно казали, що долбанула так, аж рами чуть не винесла. Це писали Кримському вітру із Чорноморського їхні підписники. І Міша Развожаєв заявляв, що атака Збройних сил України, Нептуни летіли, окупанти буцімто собою збивали.
Так, Чорноморською так, тому що вони вперто продовжують там розміщувати свої засоби радіоелектронної розвідки, свої засоби радіолокаційного виявлення, радари і системи П П О. Ну, доти, доки вони це будуть розміщувати, доти туди буде летіти. Все дуже закономірно, і доти будуть зменшувати можливості ворога. Бо удари по і зменшення їхніх спроможностей в системах П П О, в системах радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки – це втрати. Крім того, я би ці події пов'язував із рейдом, успішним рейдом спецпризначенців Головного управління розвідку на розвідки на Тендрівську косу. Тому що, якщо ми подивимося, я думаю, що все це так само операції по тому, щоб зменшувати можливості ворога, встановлювати в різних точках, а вони в різних точках встановлюють системи радіоелектронної боротьби і перешкод а, роботі надводних дронів.
Угу.
І, відповідно, щоб зараз знову ж таки посилити наші спроможності на морі, щоб знову ж таки наші дрони йшли атакувати певні об'єкти, ми розуміємо собі прекрасно, в окупованому Криму. Ну, треба розчищати дорогу. Чергове розчищення. Крім того, я думаю, що і не виключаю, що для додаткових авіаційних ударів по інших цікавих об'єктах, які ще є в Криму, Ну, а і вони будуть наноситись, системна робота буде тривати. А ну, ми ж чули, що очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов сказав про те, що ну, Крим звільнити навіть легше, ніж Схід. Це ж теж не просто так слова. А, і ще один важливий момент – це те, що я все-таки наполягаю, що Пєсков має поїхати в Крим, відпочити і показати, що він з народом, значить, що він в єдинстві і що він сидить під обстрілами разом з ними. Але він, звичайно, цього не зробить, тому що він обере більш безпечні місця для себе і своєї родини. А там тим, хто сидить в Криму, скажуть словами Дмитрия Медведева: денег нету, но вы держитесь. П П О, П В О нету, но вы держитесь.
Але на пляж Учкуївка було б непогано йому завітати і там відчути, як прямо по пляжу відпрацьовує російське недолуге П П О, яке там хоч би ніби і було, але працює по їхньому пляжу, бо стоїть акурат над ним. Ось це він відчув би всю оксамитність кримського сезону на своїй шкурі і не тільки. І бантик дуже приємний, поки ми говоримо, стало відомо завдяки нашим джерелам Служби безпеки України, що відпрацювала Служба Божа по ще одній цілі в Курській Народній Республіці, по ворожому гелікоптеру, знову еф пі ві-дроном. Гляньте, це у ці унікальні спецоперації вже стають тенденцією.
Так, там ще до цього відпрацювали хаймерси, які розгромили колону з технікою.
Угу.
Зараз по гелікоптерах дуже добре. Це дуже... Я в чому виділяю цю операцію? Тому що ця операція відпрацювання по гелікоптерах – це ж точкове знищення можливостей ворога в повітрі. І, ну, ми ж розуміємо прекрасно, гелікоптери, літаки – це те, що особливо цінне. І, безумовно, що їх втрата – це, це втрата, це значна втрата. Причому з нашого боку застосований, мабуть, найдешевший засіб ураження в цьому випадку, який тільки може бути. Це навіть не ракета до Стінгера чи іншої системи П З Р К. Це просто дрон. Тому це про що свідчить? Це свідчить про розширення наших спроможностей і можливостей, про те, як Україна і, зокрема, спецпризначенці Служби безпеки і представники інших сил оборони розширюють можливості і наші знання, і, скажімо так, технологічність, і освоюють в тому числі і креативність, і творчість, можна сказати, певним чином в цій ситуації, як наскільки вони освоюють і застосовують ці засоби для того, щоб протидіяти, зокрема, ворожим гелікоптерам. Це дуже хороша ще раз, ще одна технологія, яка буде прийнята, я думаю, до застосування в подальшому. І сподіваюся, ще не один гелікоптер так вдасться приземлити ворожий.
Впевнена, що так і буде. Олександре, сьогодні завжди кажу вам дуже дякую. Ми побачимося вже в понеділок, два дні минуть, як дві хвилини. Спасибі вам за позицію, роз'яснення і вашу всю роботу. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова, моє ім'я. Дякую, друзі, що ви дивилися нас. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel. Просто в описі під цим відео активне посилання, там ще більше аналітики та зведень щодо ситуації на російсько-українському і курському фронтах. А також на YouTube Західнету та двадцять четвертого підпишіться, будь ласка. Спасибі, що обираєте. В нас уже на двадцять четвертому більше ніж сім і три мільйони. Спасибі кожному за довіру. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.